Наступна скульптура — інкрустація і художня різьба по дереву. Виноградна королева з гарбузами. Як вам така лавочка? От, я думаю, що ці скульптури вирізали, знаєте, цим штільом, бензопілою. Жин, жин, жин. От, і таких лавочок тут, в принципі, є багато. От, всі обходити, мабуть, я не буду. Там такий дядик стоїть. От, з якимось, типу, фонарь. От, і палка. От, потім тут ще якісь є вирізані квіти. Та прям по-любому це штільом різалося. Мільйон процентів, що це різалося штільом. От дивіться. Бачите, така барабушка. От, ромашка така, там ще одна ромашка. От така лавочка серйозна. От, і парк, я вам теж хочу сказати, що не менш серйозний, тут дерева. Ого-го. От, там палац, кстати, в тому палаці, щоб ви розуміли, на другому поверсі зробили детский садик. Бачите, які дерева. Парк серйозний, старий. Три дерева, там якась для білки шкатулка. От, і тут ще одна лавочка. Хтось нарізав таких скульптур. От, але парк прикольний. Для культурних прогулянок. Мені подобаються такі парки. Якщо хтось знає в районі Зеленої гори ще якісь палаци, замки, я теж знаю, в мене в них є багато відмічених. От, але якщо ви знаєте, то скидайте мені, будемо робити огляд. Тут ще одна скульптура. Інкрустація і художня різьба по дереву. Лев. Отакий. Бачите, лавка. Всякі дерева і так далі. Парк для культурних прогулянок. Написано там на табличці, от на вході в парк, що це діло тут, знаєте, забороняється, не можна вживати в цьому парку.